Є пісні, які не просто звучать. Вони торкаються найтонших струн душі. Вони нагадують, що справжнє почуття приходить тихо і залишається назавжди. Слова Богдана Стельмаха, музика Володимира Івасюка. «Тільки раз цвіте любов». Соліст, заслужений артист естрадного мистецтва України Юрій Фудуйма.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте усе село. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розцвіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить світу навіть восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквітає гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста В ріку переросла дзвінкий ручай, журбою розквітає гірка печаль, а ранок кожен, кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз, і лиш любов цвіте один єдиний раз, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
Гори – це не лише велич і свобода, а й місце, де народжуються найщиріші пісні про кохання. Наступ- Наступний номер – це душевна пісня з полонини на слова Олени Пономаренко, музику Степана Сабадаша. Соліст – заслужений артист України Микола Блаженко.
Сонце сіло за горою та й за верховину, а гуцул давно чекає кохану дівчину. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я чекаю, як її кохаю. Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я чекаю, як її кохаю. Так запали в душу коси, стрічками обвиті, мов волошки сині очі, єдині на Світі, пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я чекаю, як її кохаю. Не розкажуть про кохання і вуста не смілі, пісні серце розкриваю я дівчині милій, пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я чекаю, як її кохаю, пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я чекаю, як її кохаю. А коли засяють зорі понад рідним плаєм, вірно пісню про кохання разом доспіваєм. Пісне з полонини, полині до дівчини, розкажи, як я чекаю, як її кохаю, пісне з полонини, полині до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю.
Є імена, що назавжди залишаються в серці як світлий спогад. Наступна композиція – це не просто пісня, це розповідь про кохання, яке неможливо забути. Слова Михайла Ткача, музика Степана Сабадаша. Марічка, соліст, заслужений артист естрадного мистецтва України Юрій Футуйма.
Я сподіваюся, що серед вас є так само ті, хто носить це чарівне ім'я. І серед них, і серед вас всіх є ще моя вчителька з музичної школи Марія Юхимівна Шуст. Я щасливий, що ще до цього часу, через стільки років, я маю шану завжди її зустрічати на концерті оркестра «Волі». Дякую, Марія Юхимівна.
В'ється, наче стрічка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Як із хати вийде, на порозі стане, аж блищить красою широчінь ріки. А як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки. А як Усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно, мовчазний ходжу, там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не знаходжу. Там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не знаходжу. Та нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Я до твого серця кладку прокладу.
Оркестра Волі.
Кохання, як і музика, не потребує перекладу. Воно зрозуміле кожному серцю. Воно може бути ніжним, пристрасним, грайливим або палким, але завжди звучить по-особливому. Саме такий настрій дарує мелодія венесуельського композитора Хуго Бланко, яскрава, ритмічна і сповнена життєвої енергії. Для вас звучить запальна композиція «Мольєндо Кафе».
Муніципальний духовий оркестр оркестра Волі. Директор та диригент, заслужений працівник культури України Володимир Грицай. Кажуть, що справжня любов – це чарівна сила, яка здатна змінювати людей, робити їх кращими, надихати на подвиги. Вона зачаровує, наповнює серце світлом та змушує душу співати. Слова Олександра Вратарьова, музика Левка Дудковського. «Зачаруй» солісти, лауреати та переможці всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів Іван Ракочий та Іванна Чагарин. Ваші оплески.
Свою любов зустріну я, і доля зміниться моя. На все життя, на все життя, з любов'ю зустрінусь я. У тебе усміх на устах, неначе маки у жита. Душа співає, ніби птах, моєго серця птах. Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй, і долю файна, наче цвіт. Зачаруй, і прийде радості хвилина. Одна єдина, одна єдина музика. Єдина музика для У пісні солов'їних грай, поміж зірок, поміж зірок, з тобою буде вдвох. У тебе усміх на устах, неначе маки у житах. Душа співає, ніби птах, моєго серця птах. Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй, і долю тане, неначе цвіт. Зачаруй, і прийде радості хвилина. Одна єдина, одна єдина, велика життя.